тридцять третя, тридцять четверта поличка. Огляд аквамаринів. Почнемо з ось цих цікавих аквамаринів. Диявольський чорний аквамарин, зірковий. Ціна дві тисячі гривень, розмір намистинки сім міліметрів. Порода, в якій з'являється зірочка. Ось, бачите, такі зірочки. Темні включення і там зірочка. Так, є також така ж порода, чорний диявольський аквамарин. Це розмір дев'ять міліметрів, ціна його дві тисячі шістсот гривень. Так, і два ось таких великих браслета. Це також аквамарин, чотири тисячі шістсот гривень. Коштують ось такі тринадцять міліметрів розмір намистинки. Так, далі подивимося, що у нас є. Ось такі аквамарини на срібній фурнітурі на застібках. тисяча сто гривень коштує ось такий кубик з срібною пташечкою. Пташка срібло. Кубик аквамариновий тисячу гривень. Ось такі тисячу гривень. Такий тисяча сто.
тисяча сто, дев'ятсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят гривень. А тут попалися топази. Це топази, дівчата. вісімсот гривень. Кубик топаз. Поставлю їх на поличку до топазів. Так. І зараз подивимося решту. Дуже гарні ось ці браслети. Один світліший, другий трошки темніший. Ювелірна цікава огранка цих аквамаринів. дві тисячі дев'ятсот гривень. вісім міліметрів аквамарин. Ціна два сто. Ці аквамарини ловлять жовте сяйво. Ось, бачите. Кожна намистинка, якщо ви вийдете на сонечко, побачите, як він ловить жовті бліки. Ну, взагалі, для породи аквамарина це дуже важливо. Ось. Цей коштує дев'ять міліметрів, два дев'ятсот. Це дев'ять міліметрів. Тепер одинадцять міліметрів, чотириста, дванадцять міліметрів, чотириста, шість міліметрів синій аквамарин два двісті, один браслетик в наявності. Синій аквамарин розмір вісім міліметрів, три тисячі дев'ятсот гривень. А тепер я покажу вам аквамарини, які називаються аквамарин Шторм. Аквамарин Шторм. Ми вже бачили жадеїт Шторм, а це аквамарин Шторм. А чому шторм? Тому що він має включення. В цій синій породі є включення чорного турмаліна. То називають шторм. І так, ось такий браслет дванадцять міліметрів чотириста. Є більше включення турмаліна, є менше включення. Оце тринадцять-чотирнадцять міліметрів, великі намистинки п'ять сто. Тут багато.
Чорного турмаліна. Це, рахуйте, аквамарин з турмаліном разом носите. дев'ять міліметрів більш, о, дивіться, як жовтий блік гарно ловить, бачите, і е, чорні включення чорного турмаліна шерл. дві тисячі двісті гривень. дві тисячі двісті гривень – це розмір дев'ять міліметрів. дванадцять міліметрів розмір коштує чотири тисячі двісті. І ось тут такі в мене є великі, це по чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів великі, по п'ять сто. Ось вони. Є за чотири двісті. Ось чотири двісті. Розмір тринадцять міліметрів. Далі це чотирнадцять п'ять сто. чотирнадцять п'ятнадцять. Аквамарин "Шторм". І показую вам останню позицію аквамаринів. Це ісландські аквамарини, найпейзажніші аквамарини, які тільки існують в світі. Показую їх вам. Ось. Ось такий браслет десять міліметрів аквамарин, Ісландія. Коштує дві тисячі вісімсот гривень. дві тисячі п'ятсот гривень десять міліметрів. дві тисячі шістсот гривень десять міліметрів. Гори, вулкани Ісландії, вода, гейзери, пейзажність, неймовірно. Аквамарини пригод. Так, і ось дві тисячі гривень коштує ось такий. Це дев'ять міліметрів. дві тисячі п'ятсот гривень. І розмір сім міліметрів тисяча п'ятсот гривень.